Оце зараз знов люди будуть говорити, щось риють, витрачають бюджетні кошти, немає їм чим займатися. Ну, по-перше, жодна бюджетна гривня тут не витрачається. Будучи свого часу відрядження, підписав угоду з одним з фондів в місті Рейк'явік, і це є цільові кошти 100 тисяч євро на 100 входів в різні об'єкти. І, власне, цей фонд наполягає, що були доступні всі об'єкти, тому і книгарня є, і відділення банку, поруч університет. Тобто зробимо красиву доступність, ну і будемо просити вже власників приміщень, щоб вони всередині зробили, щоб були, не знаю, туалети для людей на кріслах колісних, тому що це про гідність.
В загальному концепція цієї програми заключається в тому, що ми не створюємо окремо пандус до кожного входу. Ми беремо частину вулиці, щоб повністю її вирівняти, замостити. Якщо ми пройдемо по вулиці Січових Стрільців, ми побачимо, що вулиця має свій природній ухил, і відповідно до цього кожен вхід має свою певну висоту сходинок входу. В загальному ми розробляли цей проект так, що відповідно державним будівельним нормам ми робимо суцільне замощення таким невеличким пандусом під 2%, створюючи мінімальний допустимий майданчик рівний, який вимагається. І нівелюємо цю висоту сходинок. Маємо декілька моментів саме в ключі цього кейсу. Це книгарня є, яка має трішки більшу кількість сходинок, ніж сусідні її заклади. Тому тут буде вже влаштовуватися повноцінний пандус під 4,5% з дотримання всіх нормативів, матеріалів, поручнів. Саме цей перший кусочок, він включає таке опрацювання загального кожного входу, і де індивідуально вже буде нівелюватися рівень мощення, але в загальному має утворитися така рівна структура вулиці з доступними входами.